Доброго вечора. Новини в ефірі телеканалу ІНТБ. В студії для вас працює Мар'яна Том'як. І просто зараз ви першими дізнаєтесь про найважливіші події з життя міста. Сьогодні в випуску. Двох юнаків зі Збаражчини в один день вбили снайпери в Києві. У кооперативному коледжі пом'янули загиблого Назара Войтовича. У Верховній Раді нарешті вирішили довгоочікувані питання. В Тернополі оголосили триденну жалобу за загиблими. Серед них наші земляки. Одразу двох юних героїв втратила Збаражчина цими днями. 19-річного Устима Голоднюка і 17-річного Назара Войтовича застрелили вчора у центрі Києва. Вікторія Кривець побувала вдома у загиблих і поспілкувалася зі згорьованими рідними.
Якщо не я, то хто? Так переконували своїх рідних і вирушали на поле бою. Близькі одного із застрелених Устима Голоднюка зі Збаража пригадують, таким хлопець був і до європротестів у державі, таким залишався і останні 3 місяці, які провів у центрі Києва.
Бойовий активний. Він все такий йшов і все. Я казала, баб, Устим, чого ж ти поїде? Ніби кажу, дитину, дві, що там робиться. А він каже, бабця, ти хочеш жити в такій країні? А я не хочу. Я мушу їхати туди.
Він був настроєний настільки рішучий, він казав, я буду стояти, каже, поки зможу.
Особливою прикметою збаражчанина на столичному майдані була блакитна каска. Хоча рідні застерігали хлопця не носити такий помітний захист, він запевняв, що ця каска вбереже його від нещастя. І от цього тижня, коли ситуація в столиці особливо загострилася, рідні вирішили будь-що привезти Устима додому. За ним поїхав батько. І вже до полудня 20 лютого тато і син мали виїхати в рідне місто. Та не судилося. Трохи згодом з одного куточка країни в інший долетіли погані новини.
Приїжджає його дочка з внуком, бачу, вона плаче, щось стало. Вона каже, мам, Устима нема. Кажу, та як дитина нема, Устима нема. Каже, вже дзвонив в Київ до батька, а він каже, ми мали їхати, каже, я на нього чекаю, пів одинадцятої нема, 11 нема. Пізніше вже виявилося. Подзвонив, каже, я вже знайшов сина і стою біля тіла.
Лише на день поїхав в епіцентр столичних сутичок 17-річний Назар Войтович із села Травневе, теж з Збаразького району. Разом з хлопцями-односельчанинами прибув до Києва, а за кілька годин на дзвінок мами замість нього відповіла незнайома жінка із Михайлівського собору.
Вона дзвонить, взяла жінка якась трубку, каже, алло. Той, мама його каже, що дайте мені Назара. А вона каже, вашого Назара вже немає, його сьогодні вбили.
То й все, вона почала кричати, мов там. Боже, впала тут, почала волосся дерти. За одного того сина мали. Які такі сволочі вбивають. Ой, Боже.
Хлопці, які були з Назаром, розповідають, що разом йшли до Михайлівського собору. Войтович відійшов на кілька кроків убік, щоб обійти газон. Там снайперська куля і влучила юнакові в око.
І тільки там приїхали, і все. Я вже кажу, лицем попало і вийшло аж хребтом. Він за Україну сильно був. А такий, щоб когось бив, чи що це, то така спокійна дитина була, Боже ж, я не знаю, я жила раді нього, тепер я стара ще лишаю. <laughs> Видите?
Як Назара, так і Устима планують поховати цими вихідними. Зараз рідні чекають, поки привезуть додому тіла загиблих. Не гає часу і районна рада. Там для сімей загиблих і поранених земляків збирають гроші.
Зібрали 6600 гривень для сім'їв. Плюс наш член фракції, той депутат районної ради Юрій Галенда, який постраждав сильно, коли штурмували вулицю Грушевського, зараз знаходиться на лікуванні в Рівненській міській лікарні. Така одна операція буде коштувати 9-10 тисяч. Там потрібно йому ногу вставляти пластинку. Так що ці кошти теж будуть йому надані.
На останній сесії райради запропонували навіть назвати вулицю в Збаражі іменем героя-земляка Устима Голоднюка.
Сьогодні в навчальному закладі, де навчався покійний активіст Майдану Назар Войтович зі Збаражчини, провели панахиду за загиблим. Чимало свічок та квітів було у холі, де оплакували одного із тих, хто віддав життя у боротьбі за ідею.
Назар Войтович був один із тих, хто ніколи не зрадить, не образить і дотримає сказаного слова, розповідає сусід по кімнаті покійного Тарас. Про те, що хлопець їде у революційний Київ, його рідні не знали.
Він пішов спочатку на Тернопільський майдан і прийшов з Майдану і каже, я їду в Київ, бо я не можу. Поїхав в Київ і подзвонили зранку на парі, сказали, що вже його застрілили. Сам він дуже рвався в Київ, сказав, що хоче там сам побути, відчути то все. Батьки його, наскільки я знаю, не пускали. І, наскільки мені відомо, батьки не знали, що він поїхав в Київ.
Куратор групи, в якій навчався Назар, каже, що хлопець сумлінно вчився та без поважних на те причин не пропускав заняття. Відрізнявся серед інших стриманим почуттям гумору та справедливістю.
Був надзвичайно талановитою людиною, багато, багато малював. <clears throat> Переважно його роботи переважно були на козацьку тематику. Любив історію України, багато читав і досліджував окремі моменти. Особливо його цікавила військова тематика.
Керівництво закладу готове допомогти родині загиблого. До речі, Назар був єдиною дитиною у сім'ї.
Готовий на себе взяти всі повністю витрати і по доставці тіла з Києва, і по організації похоронів. І студенти максимально, ми надіємося, що Більша частина студентів прийме участь в похороні. Всі автобуси, які потрібно для перевезення студентів на похорон, ми беремо на свої витрати. Постараємося надати серйозну матеріальну допомогу батькам. Що буде потребувати родина, ми готові допомогти.
Телеканал ІНТБ висловлює співчуття родинам загиблих у сутичках революційного Києва.
Таки зрушилось. Протягом двох діб країна повернеться до Конституції 2004-го. Тепер повноваження президента та парламенту повинні зрівнятись. Перевибори таки будуть, проте, можливо, аж у грудні. Підтримали й одне з найболючіших рішень. Акти насильства розслідуватимуть, а затриманих активістів відпустять. Силових протистоянь більше не буде, та надзвичайний стан таки не ведуть. Такі короткі підсумки доленосного нинішнього засідання Верховної Ради. Ця ніч для Тернополя прийшла спокійно, обійшлося без криміналу, однак неприємні інциденти все ж траплялися. Які саме, дивіться далі.
Цієї ночі у Тернополі траплялись випадки травмування людей та пошкодження авто, але вони поодинокі. Народна самооборона переконала практично усіх радикалів та інших людей зняти маски, шоломи та залишити кийки.
Виловлено декілька п'яних водіїв, фактично відлагоджена система пішого патрулювання, мобільного патрулювання через автомайдан і робота груп швидкого реагування.
Вночі Тернопіль охороняли більше, ніж треба. На окремих дільницях кількість народних самооборонців була в 5 разів більшою за потребу, тому тепер для них складають графік чергувань.
Не треба всіх на один день, ми розподіляємо по чергуванню, по дислокації, по маршрутам патрулювання і таке інше.
А можливих провокаторів попереджають, що народна самооборона має про них інформацію і знає їхні прізвища та імена. Тому якщо хтось захоче в місті нашкодити, доведеться відповідати.
Якщо сьогодні вночі ми з вами зустрінемося, то до завтра до ранку, я думаю, що ви переглянете дуже серйозно своє ставлення до життя.
Леонід Бицюра також розповів, що тернопільським правоохоронцям дали час, щоб вийти на рівні з громадою на чергування і так продемонструвати, що вони з народом. Інших бажаючих вийти на патрулювання закликають долучатися до народної самооборони, записують добровольців в Українському домі «Перемога». Сьогодні планують повністю сформувати оборону міста і завтра перейти до створення осередків по області.
До тисячі звичайних тернополян добровільно вже другу добу охороняють дороги міста. Кажуть, хоч міліції нема, це не означає, що все дозволено. Також досі готові різко розвертати в протилежний напрямок анонсованих тітушок. Наша знімальна група побачила, як працюють та живуть найбільші блокпости Тернополя.
Чергують по черзі. Зараз на найбільшому смиківецькому блокпості за старшого пан Богдан. Чоловік розповідає, діють не агресивно, навіть просять пробачення за зайвий клопіт. Попри це, ретельно перевіряють і те, що везуть, і тих, хто їде.
Провокації можуть бути, тому ми тут організували цей блокпост, який працює роздільно, окремо великовантажні машини, окремо автобуси, окремо буси. Провіряється Перевіряються також легковики з не тернопільськими номерами, не сусідніми.
А по ту сторону барикад ніжна, але не менш мужня підтримка. Четвертокурсниця Оля зараз на пари не ходить. Каже, тут її допомога навіть в тому, щоб просто розносити хлопцям тепле, значно цінніша.
У нас є зелений чай з лимончиком, є чорний, є кава. Вони постійно готуються, гарячі, подаються хлопцям.
Окрім чаю, хлопцям, щоб набратись сил, треба багато їсти. А що ж смачніше за домашні голубчики та сирнички, впевнена пані Галина. Зі сльозами на очах каже, ходить з домашніми смаколиками на барикади щодня після церкви.
Голубці гарячі привезла, сирки вон привезла, помідори. Що мала, та й то знову взяла. Я вчора ходила, вчора теж привозила їм вермішельку з тушонкою зробила, бо позвонили мені, що хлопці дуже хочуть їсти.
До лав охоронців дорожніх барикад записатись міг кожен бажаючий. Проте в певний час це стало навіть проблемою. Активістів стало настільки багато, що плутали один одного з провокаторами. Наразі, кажуть організатори, проблему з тим, як відрізнити своїх, вже вирішили.
Голосилося надто багато людей, яких ми не змогли контролювати. І почалися незрозумілі речі, що люди почали між собою вже виходити один на одного, вже почались бійки були. Ми закупили багато жилетів, закупили стрічок світловідбиваючих, позначаємо наших людей стрічками.
Але бережуть під'їзди до міста не лише дорослі і дужі. Серед активістів навіть дворічна Олександра. Дівчинка, звичайно, не сама. Зараз тут чергує разом з мамою і татом.
Ну, чоловік, чергуємо всі.
Стараюсь брати, ні, не боюсь. Та вона, я думаю, то буде історія, все буде бачити.
Цієї ночі дороги міста охороняло близько 700 громадських активістів. Від сьогодні до них долучаються і офіційні структури. Тернопільські даївці відтепер з народом. Про готовність заступити на спільне з активістами чергування сьогодні заявив головний даївець області.
Будуть працівники ДАІ згідно дислокації, це є наш пост. От, на службовій машині будуть рядом співробітники самооборони допомагати нам. І будемо разом нести патрулювання.
Перевіряє справи на барикадах сьогодні і перевірятиме надалі і міський голова Тернополя. Сергій Віталійович каже, блокпости охоронятимуть місто, поки країна повністю не перейде на мирний і безпечний режим.
На сьогоднішній день ми не бачимо якоїсь гарантії того, що будуть призупинені дії, тому що ця постанова, самі депутати коментують її досить двозначно. Тому, поки ми не будемо мати однозначної гарантії, що місто може бути спокійне від будь-яких вторжень сюди, до того часу ті блокпости і будуть стояти.
Додамо, блокпости є на кожному під'їзді до міста. Активісти просять у водіїв, особливо тих, хто приїжджає файне з далеких областей, з розумінням поставитись до перевірок та можливих затримок у часі.
Гроші у банках є. Про це запевняють в обласному управлінні Нацбанку України. За словами його керівництва, фінансові установи Тернопільщини наразі повністю забезпечені готівкою.
Не потрібно піддаватися на різні панічні настрої про те, що десь не працюють банкомати, немає готівки. Якщо такі ситуації виникають, то вони виникають, можливо, десь і з технічних причин. Ми щодня забезпечуємо готівкою за їхніми заявками установи комерційних банків. Тобто вони самі розраховують, яка кількість готівки їм потрібна.
Вчасно і в повній мірі, запевняє Андрій Якубів, здійснюються і безготівкові операції. Крім того, каже посадовець, всі банки Тернопільщини працюють. Інформацію стосовно роботи банківської системи можна отримати в управлінні Нацбанку за телефоном 43 36 80. Після вчорашніх побоювань про підпал та погроми на центральному ринку міста, сьогодні практично всі торгові ятки працювали у звичному режимі. Як пройшла ніч на базарі, дізнавалась наша знімальна група.
Вчора після залякувань підприємців про погроми на ринку бізнесмени об'єднались та несли варту по периметру об'єкту. Охочих пильнувати майно зібралось чимало, каже один із тих, хто охороняв базар.
Було десь більше 400 людей, охороняли ринок і всі ринки, які є цей. Ми проходилися по периметру всієї території, на всіх входах, виходах, захищених, незахищених стояли люди по 5, по 6, по 10 чоловік, які мінялися час від часу, які змінювалися, тобто несли своєрідний караул по охороні правопорядку на ринку, по охороні свого майна, тому що це їхнє майно.
Чергували, каже Андрій Газилишин, з 9 вечора до 7 ранку та мали з собою легальні засоби самозахисту. Відпочивали у закладі громадського харчування, який спеціально відчинили для активних підприємців.
Ми вже маємо досвід, ось, тому що минула ніч вона була важка, ось, надзвичайно десь важка, але вона була організована, вона була відповідальна. І сьогодні, на мою думку, ми теж будемо працювати, значить, в такому самому режимі.
Як зазначив Юрій Ворко, підприємці продовжуватимуть нести варту на ринку до того часу, поки політична ситуація в країні не врегулюється.
Тернополяни масово здають кров для потреб Майдану. Лише в першій половині дня стати донорами захотіло близько сотні людей. Однак наразі кров із Тернополя до Києва ще не відправляли. Більше знає Ірина Худоба.
У приміщенні біля реєстратури Тернопільської обласної станції переливання крові практично ніде стати. Вже від ранку тут збираються охочі поділитися своєю кров'ю з майданівцями.
Я вважаю, що кожен українець має якось підтримувати наших людей, які зараз знаходяться в Києві і борються за наше майбутнє. Тому я свідомо вирішила сьогодні прийти і чимось допомогти, тому що я не можу йти на Майдан і воювати, як наші хлопці воюють.
Наразі робимо, що можемо, і хочемо допомогти хоча б пожертвою своєї власної крові, щоб врятувати життя і здоров'я тих людей, які стоять зараз за нас, за нашу свободу, реальну свободу.
У мене діти ростуть, внуки.
Чимось треба допомогти, бо хто чим може.
Хочу якийсь вклад внести в наше діло, в наше, щоб нормально жити, щоб нормально заробляти, щоб бути людиною.
Після реєстрації усіх оглядають медики, і тоді вже можна йти здавати кров. До слова, такого напливу донорів, розповідають у станції переливання крові, не бачили вже давно. Якщо раніше в день приходило в середньому півсотні людей, то лише цієї середи 118. Кров ще 170 осіб привезли в той день з районів. Сьогодні ж до обіду бажання стати донорами виявило більше 100 тернополян. Однак до Києва кров поки не відправляють.
Поки що до нас ніхто не звертався, що треба на Київ чи кудись. Ніхто, поки що ніхто не звертався. Якщо звернеться, у нас є достатньо. Ми можемо на ту хвилину, що ми зараз з вами, віддати 200-250 літрів крові, 1000 літрів, 500 літрів плазми, 300-400 літрів альбуміну. Треба буде, віддамо.
Те, скільки братимуть крові, зауважують медики, залежить від фізичного стану людини. Однак максимальна разова доза – 450 мл.
І наостанок приємна новина. Українська збірна з біатлону виграла золото Олімпійських ігор. Символічно, що перемогу наші спортсменки здобули після естафети тернополянки Олени Підгрушної. Нагадаємо, її чоловік – народний депутат від «Свободи» Олексій Кайда. Тож багато хто пов'язує перемогу тернопільської біатлоністки з політичною ситуацією в країні. Це все на сьогодні. Дякую, що були з нами. Я бажаю вам приємного вечора. Бережіть себе та своїх рідних.